Вчора на сайті Офісу Генерального прокурора, а також на сайті Національної поліції, на Фейсбук-сторінках їх, а також на сторінці ДСР, це Департамент стратегічних розслідувань Нацпола, з'явилася інформація, що вручено 7 підозр як працівникам Черкаського МСЕКа, туди входять терапевт, невропатолог, хірург та офтальмолог, згідно повідомлення, а також представникам Уманської міської лікарні, лікарям ортопеду-травматологів. Мова стосується про те, що вони на початку війни встановили липовий діагноз і дали липову інвалідність сину мера міста Умані Ірини Григорівни Плетньової Назару Плетньову, якому зараз вже 27 років. Про це ми неодноразово казали. Плетньова розповідала, що це все вигадки, що моя дитинка там хворіє там і так далі. До речі, це якраз